Всім привіт, на зв'язку Макс. Сьогодні поговоримо трішки про Sweatcoin. Пам'ятаємо, що є такий додаточок, який ми встановлюємо собі на телефон, ходимо і за це нам нараховують монетки. Ці монетки потім, зараз це поінти, тобто вони в принципі нічого не варті, але в майбутньому нам обіцяють, що їх перерахують один до одного в монетки Sweatcoin, які будуть ліститись на біржах, ми зможемо їх продати і на цьому заробляти. Хто ще ходить, як то кажуть, на халяву, я залишу посилання на реєстрацію і на відео, да, де подивитися, як це все зробити. Можете перейти, скачати собі цей додаточок і потрошку збирати гроші, а десь в початку середині наступного місяця, тобто вересня, вже мають бути якісь грандіозні зміни, коли нам будуть нараховувати саме монетки вже. Монетки будуть просування, будемо бачити, як то все буде відбуватися, скільки вона буде коштувати. Я не плекаю якоїсь надії, що там будуть якісь величезні суми, да, там, як то кажуть, долар, два, хтось каже 5, може бути коштувати. Представте, скільки цих монеток в людей. Тому на таку суму я не розраховую, на таку ціну, але все ж таки, побачимо, да, в принципі, додаток їсти не просить, просто ходите і заробляєте монетки. Ще раз нагадую, посилання є в описі, так що також є відео там, можете подивитися і знати, що до чого. Так, перше, скажемо про те, що така важлива новина, цікава новина і позитивна новина, те, що Sweatcoin залучив ще 13 мільйонів інвестицій у свій же ж проект, десь на що вони підуть. Підуть на створення от саме цього токена, на його випуск. Плюс тут додалися такі класні чувачки, які інвестували в цей проект, прикольні фонди. Я не буду на цьому зупинятися, тому що у нас є важливіша тема, про яку ми сьогодні поговоримо. Залишу посилання на цю статтю, на цю новину в описі. Так само переходьте і ознайомтесь, хто інвестував, навіщо інвестував, що з цього буде. Ознайомтесь, кому це цікаво. А зараз, да, перейдемо до головного, що потрібно зробити. Обов'язково потрібно підтвердити свій гаманець. Коли ви встановлювали цей додаток, ви створювали, або він автоматично створювався у вас гаманець near, і тепер його треба підтвердити. Я сам це зробив буквально день-два назад, тому я впевнений, що не всі про це знають або чули і не зробили це, але це потрібно зробити обов'язково. Зараз я вам покажу, куди треба зайти і що треба нажати. А потрібно зайти до себе на пошту і знайти ось такий лист. Він до вас прийшов, коли ви встановлювали додаток, у вас створювався ваш гаманець, ви звідси брали код і вводили туди. Заходите до себе на пошту, прописуєте в пошуку Sweat або Sweatcoin, воно вам знаходить цей лист, заходите в нього і натискаєте ось оцю кнопочку. Тут таке речення, воно клікабельне. Натискаєте сюди. Далі у вас відкривається ось така сторіночка, тут треба опуститись нижче. І ось знов таки, ось ваш гаманець, тут таке посилання, також на нього натискаємо. Дивіться, якщо може бути таке, що ваш лист вже десь пропав, ви не можете його знайти, тому що пошта може видаляти, да, якийсь період часу, там 3-півроку проходить, якщо ви давно користуєтеся цим додатком, лист може бути видалений. Тому рекомендую звернутися, наприклад, в Discord написати, чи в офіційних соцмережах Sweatcoin написати їм і спитати, що робити в такому випадку, коли ви не можете знайти цього листа. В кого він є, ви зайшли сюди, натискаєте ось тут. І ми попадаємо в наш гаманець, зараз я авторизуюсь.
Бачимо, що зараз все по нулях, це логічно. Друзі, отакі нескладні дії треба вам зробити. Наскільки я знаю, це обов'язково і бажано це зробити. Так, обов'язково зробити до 12 вересня. Тут займає буквально, самі бачите, там 1-2 хвилини, але зробіть це самі і порадьте це зробити тим, хто про це ще не знає, да? Тому що, щоб потім не було ніяких проблем. Ось так просто ми підтвердили свій гаманець. Наголошую на тому, що це потрібно зробити обов'язково і потрібно це зробити до 12 вересня. Ще давайте повернемося до питання ціни. Я вже сказав спочатку відео, що я не плекаю надії, що вона буде високою, там долар, 2, 5, 10, 100, це вже взагалі якась фантастика, люди таке щось фантазують собі. Давайте зробимо так, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто що думає з цього приводу. Поставте свою ціну, от як ви гадаєте, скільки вона буде коштувати, а потім, коли цей токен заліститься, якщо він заліститься, дуже всі надіємось, подивимось, хто вгадав, хто був правий, хто вангує найкраще. Друзі, давайте на цьому будемо закінчувати, да, щоб вас не затримувати. Кому сподобалось, підсказав, підтримайте, будь ласка, це відео лайком, підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписаний на канал YouTube, на канал Telegram, там теж багато корисної інформації, посилання є в описі. Всім багато грошей, побільше заробітків, побільше приводів для успішок, тільки гарного настрою, звичайно ж, мирного неба. Всього вам самого найкращого. До нових зустрічей, пока!